Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 23 жовтня, 973-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ввечері росіяни завдали удар по місту Південному на Одещині, знову по припортовій інфраструктурі, цього разу керованою авіаційною ракетою. Її, на жаль, збити не вдалося. Наче жертв немає. Про руйнування поки що нічого не кажуть. Ну а вночі, як завжди, іранські мопеди. 87 штук. На даний момент 57 збито вже, 15 впали на відкритій місцевості, нічого не пошкодивши, і 9 ще продовжує літати. Скільки мопедів збили на Одещині, інформації, як завжди, немає. А на Миколаївщині збили 10. І причому ніде в Миколаївській області минулої доби не було обстрілів, навіть в районі Очакова. Знову наші хлопці там наваляли росіянам. І вони збирають себе по кущам. Ну а на Херсонщині російські обстріли не припиняються вже майже 2 роки. Там минулої доби троє людей травмовані, загиблих немає. Ну іначе минулої доби дрони не летіли на Росію, бо спиртзаводи та склади цілі там. Почекаємо. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня.